Наразі ситуація на Харківщині і на півночі така, що сили оборони зупинили ворога, стабілізували ситуацію, зокрема на напрямку Стрілеча-Глибоке, успішно вибиваємо ворога з позицій. На тому напрямку наступ противника був зупинений, і зараз ведеться системна робота щодо якраз вибиття противника із зайнятих позицій рубежів. Наші сили оборони своєчасно зайшли на більшій частині на оборонні рубежі. Ну, звісно ж, минулої доби на тому, на, ну, зокрема на Харківському напрямку відбулося три бойових зіткнення. Всі атаки ворожі російських окупантів було відбито, втрат наших позицій не було допущено, і вже на цю добу, е, на початку цієї доби ворог на тому напрямку активних дій не проводив. Ну, а ворожа армія на тому напрямку перейшла до тактики, скажімо так, на Харківщині ураження наших позицій вогнем як артилерії, так і ударами кабів. Це свідчить про те, що Харківщина останнім часом потерпає якраз від ракетних та авіаційних ударів російських терористів, якими вони несуть, завдають, перепрошую, керованими авіаційними бомбами ФАБ п'ятсот. Зокрема, от і минула ніч на Харківщині видалась досить нелегкою. Противник завдав по Харкову п'ять зенітних керованих ракет, наніс це С триста, С чотириста з Білгородської області, атакував якраз місто Харків. Ну а на напрямку щодо Вовчанська міста, то понад сімдесят відсотків десь міста контролюється силами оборони. Тривають вуличні бої, наші захисники і сили оборони повністю тримають ситуацію на тому напрямку, не дають російській армії закріпитися в районі Липців та намагаються вибивати російську армію з того напрямку. Звісно ж, ворожа армія не припиняє спроб, ну, однак їм того контингенту, який там є, їм не вистачить, і є у них, скажімо так, щоб підтримати активні штурмові дії, ворог намагається здійснювати певні маневрування своїми резервами, зокрема, щоб перемістити свої підрозділи, які належать сорок четвертому та одинадцятому армійським корпусам. По-різному буває. Якщо, наприклад, на півночі Харківщини, то заходили навіть і малими мобільними групами, потім підтримувалися це всі дії як артилерійським, там мінометним, ну і, звісно, авіаційними ударами прикриття. Але останнім часом на тому напрямку ми їхні широкі такі активні бойові дії, їхні штурмові, перепрошую, зупинили і вже заходили навіть, навіть є певні нюанси в тому, щоб перекрити їм логістичне постачання як боєприпасів, так і поповнення, тому були такі Були випадки, коли ворог завозив і боєкомплект, і все, ну, малими групами, це і на гольфкарах, і на квадроциклах, тому поповнював свої запаси. Однак цих сил їм, тих, що перебувають, недостатньо для проведення повномасштабного наступу і щоб прорвати нашу оборону. Адже наші підрозділи Сил оборони як і укріплюють оборону, тримають російських окупантів під вогневим контролем та не дають йому просунутися вглиб напрямків півночі Харківської області. Там тримає певне угрупування поблизу наших кордонів. Звісно, головнокомандувач Збройних сил генерал Сирський Олександр Станіславович був правий в цьому плані, тому що ворог намагається певною чиною і, скажімо так, вести якісь інформаційно-психологічні операції таким чином, щоб, ну, намагатися залякати певним угрупуванням. Ну і в той же час він не припиняє спроб і надалі пер... намагатися поповнювати свої резерви роз... розбитої ворожої армії, яка задіяна у нас на нашій території, як і на Харківщині, так і на інших напрямках. Звісно, йому поповнювати свої резерви ті, тих втрат, які щодня ми наносимо ворогу, потрібно. Тому, звісно, він і буде поповнювати, звідкись їх потрібно ж заводити.